Трошки пришвидшимось. Наступна команда у нас або Бенд, або Бенк. Будь ласка, скажіть, як правильно.
Бенк.
Бенк, окей, тому що я бачу в...
Білопольський буде доповідати.
Давайте.
Шановне панство, вас вітає команда БЕНК, Український державний університет залізничного транспорту, місто Харків. Пропонуємо переглянути наш проєкт. Отже, людина – це така істота, яка може привчити собаку до вигулу, котика до його лоточку. А скільки мати витрачає сил, щоб привчити дитину до її горщика. Проте, впоравшись з такими проблемами, ми ніяк не зможемо звикнути до роздільного збору сміття. Тож ми пропонуємо нашого героя – Пепсика. Власне, Пепсик – це друг вашої дитини на будь-якому майданчику. Саме він, Пепсик, буде виховувати моральні цінності у дітей та формувати їхню поведінку. Наша команда розробила уявний та перспективний макет Пепсика. Пропоную детальніше його оглянути. Пепсик має власне джерело живлення, тобто це сонячні батареї, що компактно розміщені на його даху. Також Пепсик має аудіосистему, що живляться, власне, від сонячних панелей. Головною родзинкою роботи Пепсика – це робота звукових динаміків, які спрацьовують, коли дитина кладе пляшку в нього, в Пепсика. Пепсик дякує за це дитині, та у відповідь лунає дитяча мелодія. Уся ця рятувальна місія дитячого майданчику від пластикових відходів за допомогою Пепсика буде вмотивовувати дітей робити це ще раз, буде привертати увагу оточуючих та примножувати армію екологів. На наступному слайді маємо можливість побачити візуалізацію нашого Пепсика, ну, наприклад, на дитячому майданчику. Також ще наступний слайд містить у собі розміщення правил користування Пепсика у зручній та зрозумілій формі. Але кого не зацікавила ідея з мелодією, маємо чудову альтернативу. Є автомат, який буде розміщений на зупинках вашого міста. Автомат, який взамін пластикової пляшці буде поповнювати ваш проїзний квиток. До Пепсика завітай, гроші на проїзд май. Людина не тільки гарна та розумна істота, вона ще дуже творча особистість. Коли є бажання та фантазія, людина може створити таку красу, як, ну, наприклад, на наших світлинах, тим самим дарувати радість іншим. На наступному слайді ми бачимо трошки нашої айдентики, яка з часом може розширитись та більше заповнити торгові зони вашого міста. І наостанок, панове, не робіть Пепсика сумним. Сортуйте сміття правильно. Дякуємо за увагу, бажаємо усім здоров'я та 36,6.
Дякую. Одне коротеньке питання. А яким чином буде Пепсик визначати або відрізняти пластикову пляшку від там скляної чи, не знаю, якогось іншого? Ну.
Дивіться, це дуже складне технічне питання, але це буде вже зроблено, ну, буде якось так це зроблено за допомогою сенсорів, які будуть визначати матеріал сміття, яке буде викидати.
Мгм. Окей.
Також, можливо, якщо цей бізнес-план буде якось добре фінансово розкручений, може встановлюватись якесь відеоспостереження, ну, щоб якось там якось люди, які будуть це сидіти і бачити, щоб вони, ну, якось це контролювали. Тобто можливість, безліч можливостей, ну, тобто якось так.
Можно посадить туда маленького карлика, и он бы вручную обсматривал каждую бутылку и понимал бы или выбрасывал бы, что не подходит.
Вахтершу, да, вахтершу, ну, може і так.
Да, щоб він струмом міг бити просто того.
<laughs>
Так.
Но вообще такой аппарат же существует, даже в Киеве есть, если я не ошибаюсь, на Лукьяновке. Он меняет бутылки на собачий корм. Поэтому он уже как-то определяет.
Але це корм, а в нас,
По весу, скорее всего.
власне, мотивує, в тому плані. Так, у кожного бокса, ну, буде якась своя така от, ну, ізюмінка, то що, я ж повторююсь, це буде вже обговорюватись на фоні якогось фінансової стратегії. Тобто, ну, може і чимось доповнюватись, якимись новітніми системами.
Класс. Мне на самом деле очень понравилась штука, ну, там у меня могут быть вопросики к пепсику на детских площадках, но мне очень понравился пепсик, который меняет бутылки на деньги на проезд, но есть вопрос, сколько бутылок надо сдать, чтобы прокатиться на троллейбусе? Ну, просто чисто в теории. Мы можем предположить? Ну, типа,
Дивіться, якщо у вас в цьому місті є, ну, система, яка об'єднує увесь електричний транспорт, то це треба домовлятися з міською владою місцевою, ну, щоб вони якось ну, регулювали якусь там тарифікацію цих пляшок. Тобто, ну, це треба все якось на місцевому рівні визначати.
хорошо, договорились. Спасибо.
Можна, будь ласка, перепрошую.
Так.
Пан Білопольський, по-перше, дякую вам за презентацію, дуже коротку, але ємку. Реально було приємно, що ви пройшлись по своїй презентації, але все швидко, але все розповіли. У мене питання, в принципі, там продовження Марининого питання. Тобто зараз, я думаю, там і в Києві у нас є, і в Харкові точно, я впевнений, є, хоча там уже давно не був.
спеціальні контейнери, да, не розподілу, да, а саме які, куди ти можеш закинути там пластик або, ну, на відходи, да, великого розміру.
Так, є такі, да.
Ви пропонуєте зробити умовно такий же контейнер, просто в вигляді більш прийнятному для дітей, скажімо так, і за принципом там дитячих горщиків, які грають якісь пісеньки, коли дитина попісяла або покакала, так само тут, коли дитина закидує там пляшку, грає якась, ну, мотивуюча пісенька. Правильно я розумію? Тобто просто це новий дизайн для вже існуючого рішення.
Так. Це мотивація зробити це ще раз. Тобто,
Ну,
можливо, але ми все-таки врахуємо те, що у нас Пепсик буде автономний, у нас буде своє власне джерело живлення, звукові динаміки. Тобто в обичному звичайному контейнері, який зварений з металевих конструкцій, такого немає.
да, ну, тобто, по суті,
Тобто у нас є ось, власне, ця перевага.
Ну, типа, контейнер 2.0 з власним дизайном.
І вибачте, ще такий момент дуже важливий, що, ну, ми всі люди, але такі контейнери, ну, не дуже гарно пахнуть. В них є такий запах, ну, який вже встановлені. Тобто, а це буде чистий, компактний, закритий контейнер. Тобто, якщо там якийсь буде бруд, він буде в цьому боксу герметично, ну, спрятаний, схований. От ця пляшка. Ось так от. Ось ще одна перевага.
Окей, дякую вам. Дякую.
У мене є питання до команди.
До побачення.
Добрий день.
Да-да-да-да-да.
Скажіть, будь ласка, як ви будете зможете зарадити цій психологічній особливості дитини, якщо їй сподобалося, повторювати знову і кидати у цей бокс, бозна що, тільки щоб грала пісенька? Чи є якась ідея, як зарадити, запобігти такому вкиданню не пластика в подібні бокси? Дякую вам.
На навчальному етапі я, ну, власне, моя думка і, думаю, команди, це буде, ну, робота дитини з батьками. Тобто, ну, може батько, ну, чи мати, ну, батьки будуть якось, може, показувати, або інші діти будуть показувати, як цим користуватися. Або ось ми показували на слайдах, що буде от такий стенд, що можна буде подивитися, як цим користуватися. Але ми всі люди, ми сподіваємось на те, що буде це робити все свідомо, тобто, ну, якийсь бруд не будуть кидати. Тобто, ну, ось, якось так, ну, якось, ну, вчити. Ми все життя своє вчимося, але можна просто не вчитися, а жити культурно, в культурній, здоровій, у чистій нації. Ось це, власне, такі отак от можна відповісти на ваше запитання. Якщо ми зробимо якісь обмеження, то, ну, я думаю, що це буде неправильно.
Спасибі.
Ну, таке от.
Тут же питання було пов'язано, власне, з моїм питанням, да, якщо там буде якийсь датчик, який буде визначати, що закинули в цього пепсика, відповідно, він може дійсно не приймати не пластик. І мінімум не грати мелодію, да, тобто не буде реворду для дитини.
Вас, можливо, якось буде ця система врахована з тим, що на майже кожній є, ну, не штрих-код, да, штрих-код, і буде якийсь сканер, який буде сканувати, тобто він буде, ну, за цим бачити, який це товар. Тобто, ну, от якраз одна з таких ідей, тобто, як буде це все проводитися. Тобто сканер от штрих-коду. Чому б ні?
Наприклад. Добре, дякую вам. І наступна команда по цьому брифу – це МРТ.